Президент України Володимир Зеленський відвідав прикордоння Сумщини та провів нараду із головнокомандувачем Збройних сил України Олександром Сирським і начальником Сумської військової адміністрації Володимиром Артюхом. Головком доповів, що у визначених районах Курської області під контролем України тепер ще один населений пункт. І маємо також поповнення обмінного фонду, заявив президент. Сирський розказав про оперативну обстановку в усіх районах активних дій, зокрема на найжорсткіших напрямках фронту, повідомив про кроки з посилення оборони на Торецькому та Покровському напрямках. Ну а начальник Сумської ОВА доповів про ситуацію на Сумщині після початку Курської операції. Спостерігається зменшення обстрілів зі ствольної зброї та зменшення жертв серед цивільного населення. Окрему увагу приділили координації дій між військовими, поліцією та Де Ес Ен Ес у прикордонні, зокрема для організації гуманітарних конвоїв у визначені райони Курської області. Посольство Сполучених Штатів Америки попередило про можливі ракетні удари Ер Еф по об'єктах України перед Днем Незалежності. Відповідне повідомлення з'явилося на сайті дипвідомства. У Сполучених Штатах заявили, що мають інформацію щодо нарощування Росією зусиль задля завдання як нічних, так і денних атак дронами та ракетами по всій території України. У посольстві зауважили, це може відбутися вже найближчими днями, ймовірно, перед святкуванням Дня Незалежності України двадцять четвертого серпня. Я зазначу, що в українським, українських телеграм-каналах нині масово шириться новина, що посольство США начебто попередило про можливі удари Ер Еф по урядових будівлях. Утім, те попередження датоване двадцять третім серпня двадцять другого року. У новій заяві на сайті посольства, про яку я вже сказала, йдеться лише про загрозу ракетно-дронових ударів по всій території України. Урядові будівлі у цьому контексті не згадувалися. Ворог готує провокації на тимчасово окупованих територіях до Дня Незалежності. Голова Запорізької обласної військової адміністрації Іван Федоров попередив про можливі провокації, які ворог може здійснити найближчим часом на усіх тимчасово окупованих територіях. І за його словами, на території Токмака, що на Запоріжжі, та Молочанського, Молочанська, ворог активно поширює фейкову інформацію про нібито заплановані обстріли з боку української армії.
Всі розуміють і бачать, що наша українська армія не обстрілює цивільні населені пункти. Однак ворог намагається виправдати свої майбутні дії під час святкування нашого Дня Незалежності, розганяючи ці фейки.
Ес Бе У спільно із силами спеціальних операцій уразила склади з кабами та паливом на аеродромі Маринівка, що в Росії. Місцеві росіяни скаржаться, що після атаки дронів Ес Бе У та Ес Ес О їхній військовий аеродром, який знаходиться поблизу міста Калач-на-Дону, виглядає як кадри з фільму «Апокаліпсису». Саме Маринівку у Волгоградській області ворог активно використовує для бомбардувань лінії фронту в Україні. Так зване Ес Ве О настільки йде по плану, що місцеві жителі всю ніч та ранок слухали, як вибухають склади з авіаційними кабами, боєкомплектами та паливо-мастильними матеріалами. Губернатор Волгоградської області підтвердив приліт дрона по воєнному об'єкту. Каже, що більшість безпілотників начебто збили, вони були знищені, але внаслідок падіння дрону виникла пожежа на території об'єкта Міністерства оборони Російської Федерації. Тим часом місцеві пабліки з посиланням на жителів пишуть, що після атаки мешканців військового містечка почали евакуювати через детонацію боєприпасів. Тим часом у ЗМІ вже з'являється інформація, що прильотів могло бути кілька. Супутники НАСА зафіксували три осередки займання на території аеродрому. Один із них розташований на майданчику, де стоять літаки. Ще одна пожежа виникла на території, де стоять резервуари. Окрім цього, було загоряння і на рульовій е, доріжці аеродрому. Як пишуть медіа, станом на двадцять перше серпня на цьому аеродромі базувалися винищувачі Су тридцять тридцять чотири у кількості від трьох до п'яти одиниць. Попередньо їх передислокували із аеродрому Морозовськ після численних атак дронів. Але, як бачите, наші безпілотники і сюди дісталися. Але осінт-аналітик Андерсон, він припускає, що на цьому аеродромі Маринівка могли перебувати взагалі до двадцяти дев'яти російських літаків.
Нам повідомили, що треба зібрати документи. Ймовірно, буде евакуація. Вибухають снаряди, які в літаки завантажуються. Як вони лежать там в хаотичному порядку, незрозуміло. Можуть летіти куди завгодно. Туди ні людей, нікого не підпускають. Гасити марно.
Це дуже серйозні речі.
Это очень серьезные вещи.
Дуже серйозні.
Очень серьезные. Вот он весь полностью.
Ось він, весь повністю.
Это что-то с чем-то было.
Це щось з чимось було.
Это что-то с чем.
Це щось з чимось.
Всі ці якраз нові ангари, все злетіло.
Все взлетело.
Злетіло на повітря.
Знаєш, як в якомусь фільмі. Так?
Он з того боку, з торця.
Пластмаса, напевно, ще хоч якось збереглась, а звичайне скло.
За будинками сховались. Поле горить.
Поле то фігня, що горить, ти подивись, яке там все.
Ну а в Ростовській області вже п'яту добу горить нафтобаза «Кавказ». Сьогодні там вибухнула ще одна цистерна із дизпаливом. До ліквідації пожежі залучили понад пів тисячі рятувальників. У місто Пролетарськ, де розташоване підприємство, підігнали пожежні потяги. Також прибула авіація ем ен ес. Серед рятувальників вже є постраждалі, щонайменше сорок сім вогнеборців, пишуть російські ЗМІ. Фахівці припускають, що повністю загасити вогонь не вдасться. Пожежа стихне лише тоді, коли вигорить усе пальне в резервуарах. Тим часом місцеві скаржаться, що влада про них забула, а федеральні канали мовчать про цю ситуацію. Стовп вогню підіймається до десяти метрів, у повітрі відчувається гар і усе покривається попелом. Нафтобаза «Кавказ» зазнала удару ще вранці у неділю. Російські військові використовували її для виробництва дизелю для бойової техніки, яку вони використовують на війні в Україні.
Там все сгорели. На...
Там усі згоріли на зараз.
Все сгорели.
Всі згоріли на...
Это всем.
Це всім пацанам кряк.
А тут як в ніч, так? Ага, горить, Саньочок, валимо звідси швидше. Ого, о, глянь, яка жара. Пацани, тікайте. О, там на. Саня, валимо звідси, валимо. Бочка в... Швидше.
Бавовна була потужна. Воїни військово-морських сил знищили ворожий склад боєприпасів та паливно-мастильних матеріалів на Кінбурнській косі. Українські морські піхотинці завдали удару по складу Б К за допомогою еф пі ві-дрона. Як це було і як потужно палало, давайте подивимося далі.
Українська розвідка атакувала сервери російських телеканалів. В ефірах Первоуральськ Т В, Євразія триста шістдесят, Первий канал та інших показували відео про війну в Україні. Частина каналів, які були під атакою ГУР, входять до медіахолдингу підсанкційного олігарха Андрія Комарова, повідомляють про це наші джерела в ГУР. Дев'ять російських телеканалів навіть зупиняли мовлення, а глядачі масово скаржилися на цю ситуацію. Утім, жителі країни, терористи, хоч і ненадовго, але отримали змогу на власні очі побачити, заради чого воюють, та почути правду про російське вторгнення в Україну. Генеральний штаб Збройних сил України показав унікальні кадри перших боїв у Курській області. На відео видно, як українські воїни заходили у регіон, займали позиції та знищували ворога. Напередодні Зе Ес У вдалося взяти у полон нову партію російських військових, повідомили у сухопутних військах. Новими кадрами із Курщини поділився також і командувач повітряних сил Збройних сил України Микола Олещук. Він виклав кадри з ударами по ворожих об'єктах. Частина російських окупантів практично у котлі на Курщині, пише про це керівник Центру протидії дезінформації при ер ен бе о Андрій Коваленко. За даними аналітиків Deep State, Збройні сили відрізали сухопутне сполучення російської армії з південним берегом річки Сейм і контролюють село Краснооктябрське. Нагадаю, що напередодні видання «Більд» повідомляло про можливий курський котел для росіян. Сили оборони України беруть в оточення майже три тисячі окупантів, і це стало можливим після знищення мостів та понтонних переправ через річку Сейм. До закриття котла нашим силам оборони України залишається близько п'яти кілометрів, зауважував аналітик «Більд» Юліан Рьопке. Підривати мости на Сеймі наші бійці почали ще шістнадцятого серпня, і це може відрізати угруповання армії ер еф, оскільки район із заходу і півдня охоплений територією України. Тим часом видання Wall Street Journal пише, що для нанесення ударів по мостах українські військові використали ракетні комплекси «Хаймарс», надані Сполученими Штатами Америки, а також безпілотники з вибуховими пристроями.
Глава МАГАТЕ має намір наступного тижня відвідати Курську АЕС. Про це Рафаель Гроссі повідомив The Financial Times. Він також заявив, що дуже серйозно оцінює ризик пошкодження Курської АЕС внаслідок наступу Збройних сил України в області, оскільки на станції функціонують два реактори. Цитую. Атомна електростанція технічно перебуває у межах досяжності артилерії українських позицій, і оскільки там точаться бойові дії, я дуже стурбований, сказав Гроссі. Він має намір поговорити з керівниками станції, оцінити стан зовнішнього електропостачання і під'їзних шляхів. Минулого тижня, я нагадаю, Росія звинуватила Україну в підготовці нападу на Курську АЕС. Зокрема, про це заявляли представниця ем зе ес Захарова, яка закликала ООН і МАГАТЕ засудити начебто провокацію. І також з такою заявою виступали в Міністерстві оборони Російської Федерації, яке пригрозило заходами у відповідь. Україна всі ці звинувачення заперечила. Україна не має ні наміру, ні можливості робити якісь подібні дії. Росія має припинити поширювати небезпечну брехню, заявив представник українського ем зе ес Георгій Тихий. Курська АЕС розташована в безпосередній близькості від Курчатова і недалеко від двох найбільших міст регіону – Курська і Желізногорська. До речі, у Курську, Курчатові та в цьому Залізногорську за рішенням оперативного штабу почали вже монтувати залізобетонні укриття. Повідомив про це голова Курської області ер еф Олексій Смірнов. Цитую. «За моїм дорученням адміністрація міста Курська визначила ключові точки для розміщення бетонних модульних укриттів у місцях масового скупчення людей». За його словами, планується оснастити залізобетонними укриттями шістдесят основних е, зупинкових павільйонів в обласному центрі. Поблизу зупинок їх будуть встановлювати. Ну і аналогічні заходи проводяться також в Залізногорську. Там уже визначено місця для встановлення десяти подібних укриттів. У Курчатові також встановлять залізобетонні укриття, їхню кількість і точки розміщення буде позначено найближчим часом. Губернатор Брянської області Росії Олександр Богомаз повідомив про спробу прориву кордону. Богомаз написав у своєму телеграм-каналі, що напередодні на територію ер еф у Климівський район намагалася проникнути начебто українська диверсійно-розвідувальна група. Він стверджує, що ця спроба відбита і обстановка в місці бойового зіткнення стабілізована. Українська сторона цієї ж інформації не підтверджувала. Я нагадаю, що Климівський район знаходиться біля стику кордонів Росії, України та Білорусі. Ну а тим часом російські пропагандисти вже готують своє населення до того, що Збройні сили України таки спробують піти на Брянськ і на Білгород.
Сейчас, когда они готовят к нападению, но они же готовятся, да, вчера были приняты ключевые меры в области обороны и безопасности страны.
Зараз, коли вони готуються до нападу, вони ж готуються. Так, вчора прийняли ключові заходи у сфері оборони, безпеки країни.
Много всего делается, наращиваются наши группировки по направлению Брянск, Белгород, Курск.
Багато чого робиться, нарощується наше угруповування за напрямками Брянськ, Білгород, Курськ.
Но они же попробуют все равно пойти на Брянск.
Вони ж все одно спробують піти на Брянськ.
Кто в этом сомневается, если, то, пожалуйста, я вас уверяю, друзья, не сомневайтесь.
Якщо хтось у цьому сумнівається, то, будь ласка, я вас запевняю, ви, друзі, не сумнівайтесь.
Мы каждый день на прямой связи с командиром. Но они же рассказывают, они же в бинокле видят, как наращивается техника разминирования на Брянском направлении.
Ми кожного дня на прямому зв'язку з командиром. Вони ж розповідають, вони у біноклі бачать, як вони нарощують техніку розмінування на Брянському напрямку.
Они в бинокле видят, как наращивается бронированная техника, личный состав противника на Брянском направлении.
Вони у біноклі бачать, як нарощується броньована техніка, особовий склад противника на Брянському напрямку.
Они пойдут. Там неделю назад группировка превышала семь тысяч человек противника. То же самое Белгородское направление, направление Валуек.
Вони підуть.
То есть им нужно, они же сейчас уже, ну, совершенно не скрывают свой конечный замысел.
Там тиждень тому угруповування перевищувало сім тисяч чоловік противника.
Они объявили о том, что создают
Те саме на Білгородському напрямку, на напрямку Валуйок.
свою Курскую Народную Республику.
Тобто їм потрібно, вони зараз вже не приховують свій кінцевий задум.
Посмотрел, сколько телеграм-каналов появилось, посмотрел, какая идет обработка.
Вони оголосили, що створюють свою Курську Народну Республіку.
То есть, понятно, это же совершенно там спецоперация.
Незважаючи на успіхи України у Курській області, для Росії повернення цих територій під свій контроль може бути другорядним завданням, пише The Wall Street Journal із посиланням на старшого наукового співробітника центру Карнегі Тетяну Станову. На її думку, Росія має важливішу стратегічну мету – це просуватися далі на Донеччині. Станова вважає, що в Москві немає особливої паніки щодо ситуації в Курській області. І, за її словами, Путін не думає, що наступ українських військ впливає на його ширший стратегічний розрахунок. У центрі цього розрахунку це захоплення всієї Донецької області і, нарешті, колапс українського уряду, щоб полегшити шлях до переговорів саме на користь Росії. Тому окупанти не хочуть бути залучені зараз до наступу на Курськ, який може вимагати застосування стратегії випаленої землі, як це вони роблять і робили на українських територіях, до прикладу, в Авдіївці та Бахмуті. Якщо він не знайде військового рішення, то це може тривати місяці або роки. І люди у Москві вже звикли до цієї думки, заявила Станова про перспективи ситуації в Курській області. Ну а аналітики Інституту вивчення війни пишуть, що Кремль вже розпочав інформкампанію, щоб применшити значення втрати Курщини. Москва активно намагається переконати російське суспільство прийняти обмежену українську присутність на Курщині як нову норму і применшити значення перебування там українських військ. За допомогою пропаганди диктатор намагається заспокоїти росіян і радить спрямувати свій негатив і шок у позитивне русло, ру, русло, перепрошую. Наприклад, взяти участь у зборі допомоги для Курської області, пише про це видання «Медуза». Складові цієї нової реальності, нової нормальності, за задумом Кремля, такі.
Ворог справді прорвався на російську територію, але його чекає неминуча поразка. Повернення території займе якийсь час, і росіянам потрібно почекати. Саме ось такі тези зараз буде поширювати російська пропаганда. Також в Р Ф триває медійна підготовка громадської думки щодо масового залучення строковиків до боїв у Курській області. Збройні сили України можуть піти у контрнаступ в дві тисячі двадцять п'ятому році, повідомляє The Telegraph. Але для цього є декілька умов. Якщо Україна і надалі матиме успіх у Курську, то Російська Федерація, Російській Федерації, можливо, доведеться таки вивести більше сил з окупованих територій, і це послабить їхні оборонні позиції. Українські бригади, які зараз проходять навчання, можуть бути розгорнуті або у Курській області, або у Донецькій, залежно від того, де армія окупантів покаже ознаки слабкості. Україна має знищити Чорноморський флот та а, також мережу російської П П О в окупованому Криму. І це вплине на те, що півострів може стати наступною мішенню, додає видання. Ну і також журналісти пророкують, що Керченський міст в Криму буде зруйновано вже найближчим часом.